Привіт, друже, вітаю тебе на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні A M X тридцять перший прототип, це ес те преміумна дев'ятого рівня. І давай подивимося на цей набір, що продається зараз в магазині за дванадцять з половиною тисяч голди. A M X тридцять перший прототип, три містичні контейнери, камуфляж легендарний на цей танк називається WinPix, аватарочка Тотем, десять сертифікатів вільного досвіду ікс п'ять, дев'ять слотів обладнання і один слот в ангарі. Коштує набір дванадцять з половиною тисяч. І давай розбиратися, чи вартий цей танк цих грошей. Основні характеристики A M X тридцять перший прототип. Міцність танка тисяча шістсот п'ятдесят, ймовірність загоряння п'ятнадцять відсотків, радіус огляду триста два метри, Д П М дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість одиниць, К Д шість шістдесят п'ять, зведення три і три секунди, розкид на сто метрів триста двадцять шість міліметрів, кути нахилу гармати вгору шістнадцять, десять вниз, максимальна швидкість шістдесят кілометрів вперед, двадцять три назад. Е, Друже, мені більше здається, що це танк якихось статистів, тому що передбачається на ньому гра дуже, скажімо, обережна, з дистанції. І, звісно, мабуть, має бути від е, пересвіта. Я взагалі не розумію, чому я сюди приїхав. Тут е- щось команда наша не цікаво грає. Я не хочу давати світло, тому що там так само є ті, хто має давати світло. І хотілося почекати, поки будуть брати точку С. Ну, в мене не вийшло, тому що я переїхав дещо не на ту позицію одразу. А тут ще цікаво те, що хомяка можна було б забрати. Це взагалі диво, що він мене не пробив. Незрозуміло яким чином.
А тут вже пошкодження баку є. Ну, добре, що тигр, як тігр до нас приїхав. От, от що добре. Забираємо скорпіончика. Чифтейн, я гадаю, тут справляється повною мірою. Красавчик. І з третій залишається три важких танки, друзі. Це ті танки, які просто не поїхали з нами на цей напрямок. Дуже обережна гра. І я хочу на цьому поставити наголос, тому що якщо хтось починає лише грати в Бліц, то цей танк точно не для гравців початкового рівня. Цей танк для тих, хто вже знає, як треба грати на ес те, як міняти позиції, як світити, як збивати каточки. І в такому випадку ви можете робити настріл навіть достатньо звичайний бій, скажімо так, і майже три з половиною шкоди. Без двох одиниць. три тисячі чотириста дев'яносто вісім. Це другий клас, друзі. три тисячі п'ятсот це другий клас. Ну, звісно, ми рахуємо все по досвіду, але тим не менш, взяти на цьому танку майстра достатньо важко. Я це знаю, тому що в мене зіграно багато боїв. Ми до статистики цього танку у мене на аккаунті перейдемо трошки пізніше і подивимося, що там буде. Так, тут зараз буде цікаво. Тут ми граємо проти десятого рівня. Type Бачатілон і F V сорок два нуль два.
Е, майбутній С Т Б тут такий е, дуже якийсь швидкий хлопець. А чому він саме вирішив, що мене потрібно вбивати? Ну, нехай. Подивимося, що зараз тут з початом. А взагалі можна було б зіграти П В. Я, я гадаю так, що було б цікаво його добрати. А з Батчатілом можна вже було б потім зіграти. Робимо дві речі одноразово, друзі. І точку забираємо, і мльоху розстрілюємо з дистанції. В сорок два нуль два у нас залишився. Мабуть, буде кошмарити зараз важкі танки. Не потрібно нікуди їхати, просто стріляємо з дистанції. Звісно, що можна вже і вкатити, тому що танків противника майже не залишилось. Але я б хотів би поки що засейвити трошки хітпоінтів. Хм, каток навіть не збив. Майже три тисячі, да, зробили за цей бій. До речі, як вам цей камуфляж на нього? Він пікс, він залишився, скажімо, з'явився на цей танк не так давно. дві тисячі вісімсот. Теж другий клас. дві тисячі вісімсот, що дві тисячі вісімсот, що три тисячі п'ятсот майже однаково. Але це також топ.
<laughs> Знову попадаю проти десятих рівнів. Але цей танк може грати проти десятих рівнів. Так само, як і проти восьмих, звісно, що десяті рівні пробиваються трошки важче, але знаючи зони бронепробиття, все в тебе буде супер. Граємо так само, як і минулі бої, намагаємось грати з дистанції, даємо інформацію команді. В команді проти... В команді противника теж такий танк є, як мій прототип. Ну і С Т Б перший. С Т Б перший, з ним можуть бути проблеми, тому що він має е, найбільше кутів нахилу гармати. одинадцять градусів, нагадую, якщо хто не знає. А прототип тим часом у нас вже майже на мінусі. Другу точку хоче забрати Хевік з команди противника, але... Ну і нехай забирає, да, я так думаю. Дещо не влучаю в певні моменти. Команда у нас грає в повному складі. І я вважаю, що зараз там буде мінус Хевік, і це добре, тому що я зможу тут трошки постояти ще. Точки грають зараз на противника. Тим не менш, треба забирати крана, тому що тут є команда. З командою це зробити простіше. І будемо мати перемогу.
Тут у мене сама обережність, я тут, якщо ще один постріл не дам, то я і середню шкоду по аккаунту не зроблю. І я не встигаю, да, зробити першу... Не встигаю зробити ще одну тичку і не виходить зробити середню шкоду по аккаунту. Тим не менш, друзі. Наразі перейдемо, подивимося, що у нас тут. тридцять сім тисяч срібла забираю. Так, це зрозуміло. І перейду зараз, подивлюсь і покажу. Отакі нагороди є на цьому танку. Тут навіть оськи на дві штуки є. Але п'ятсот сорок один бій. Звичайних зіграно триста сімдесят. Тобто я грав на цьому танку ще в рейтингових і немало, а сто сімдесят один бій. За триста сімдесят боїв в мене п'ятдесят дев'ять сімдесят три відсотки по статистиці перемог і тисяча дев'ятсот дванадцять середньої шкоди. Про що це свідчить? Друже, це каже про те, що я отримав цей танк достатньо давно. Не так давно, як з'явився на нього Winpix камуфляж, я його поставив і трошки ще пограв. Але тоді, коли я отримав цей танк, я, ну, скажімо, грав достатньо погано на ес те, і, в принципі, я зараз вчусь грати на ес те. Тому питання в тому, що середня шкода маленька і відсоток перемог міг би бути теж вищим. Стосовно того, що відбувається взагалі з гарматою цього танка, можна подивитися на влучність стрільби, вона вісімдесят три тридцять один. Це достатньо високий показник. Отакі справи. Тому наразі бажаю гарних боїв. І пам'ятай, друже, все буде Україна. Пока.